І я думаю, що ця робота почалася ще тоді, коли ми про це розмовляли перший раз, це плюс-мінус там півроку, е, півтора роки назад було. Просто, ну, розумієш, типу, якщо в мене, якщо я якусь інформацію видаю, наприклад, да, то значить, я ж звідки це ж взяла. Тобто, значить, мені сили щось показали, щось там підсказали десь, я це сказала, я це видала. І в той період часу, коли мені це видіння або інформацію дають, я розумію, що в цей період часу це обговорюється. Тобто, можливо, вже і робиться навіть. Це як було колись, знаєш, чим? Ми вийшли, дали передбачення про м- ракети власного виробництва. Я кажу, блін, мені показували, що ракети власного виробництва будуть.
Мгм.
Щось вони там, вони тоді почали їх робити і тільки зараз закінчили. Тобто це якийсь період часу був, розумієш? Оці передбачення про обстріл, наприклад, і якісь передбачення, які такі, м- ну, скажімо так, передбачення, які для нас. Хотя нет, про мост, когда в Америке он упал, красный, там он буквально за пару дней же упал, когда, при- помнишь, мне показали во сне?
Так, досить швидко. Ну, мені здається, не дні, а там десь тиждень-два, але так, досить швидко.
Ну, ну да, для того, ну да, просто бач, а ці передбачення про ядерку і про зброю, це ж типу якийсь певний час треба виробляти, там щось десь домовлятися. Знову ж таки, в цій події, точніше, ця подія, вона складається з маленьких таких подій, ось, ось таких, да, з кучі маленьких подій.
Так.
Тому воно, типу, якийсь період часу раніше дають, і якийсь період часу воно там виконується, потім воно вистрілює, типу, в новинах, ось так воно. Тому я думаю, що це вже почали раніше обговорювати. М, На сьогоднішній день взагалі є вирогідність того, що вона в нас буде.
В Україні буде своя ядерна зброя, так.
Ну, поки повішений суд падає, таке. Чого? Ну, конечно. Десятка кубков, шестерка пентаклей. Добро дать должны. Ну, то есть, м, понятно. И, естественно. Ну, такое пока показывает. Ну, вообще, типа, Украина может сделать втихаря. Ти знаєш, тут карта відлюдника і двійка пентаклів, вона говорить про те, що, блін, як не крути, ми зараз багато чого не договорюємо партнерам. Справді. От багато чого. Все одно карта відлюдника. Все, ми слухаємо там щось, а потім робимо по-своєму. І це круто. Того, що минулі роки вони показали нам, в частності, як з контрнаступом було, понімаєш?
Це так.
Тобто не дали нормально контрнаступати, ще й обісрали те, що, типу, ми не деокупували південь. Ну, тобто, тому зараз ми розумніші стали. Оця карта відлюдника, вона говорить про те, що у нас є своя голова на плечах, і ми думаємо самоєю.
Е, Дивись, е, все ж таки схиляюсь до того, що буде загострення на півдні по обстрілах. Да, Одеса, Миколаїв, Херсон, я на каналі на своєму робила вчора буквально. Ну, там з- поки що там нічого такого не змінилося. Там треба подивитися по обстрілах, поки нічого нового не скажу, того що, типу, воно показує не те саме. Я така: "Ну ладно, хорошо, понятно". Е, і дивись, все ж таки, у цей сон, коли я в Одесі знаходилась, некомфортно почувала себе, я думаю, це про наступи. Вони все ж таки зараз про це розмовляють, зараз це планується. Я не знаю поки по даті, але якщо воно вже наснилося, значить, це має бути осінь. Десь вони кудись рипнуться. Щось буде в новинах. І третє, що мене турбує, мене турбує оц- оці погрози ядеркою. Знову зараз почнеться через те, що ми, типу, про ядерну цю угоду, да, розмовляли, тобто знову зараз почнеться воно. І станції атомні, ось я думаю, що в цей період часу зараз будуть провокації. І на Курській, і на Запорізькій. На Курській вони будуть, також це не ми. Вони про нас казати знову будуть. Обстріли. І дивись, що ще? Водосховище знову. Стріляти будуть. Ось найближчим часом падає знову по Києву водосховище. Тобто, дивись, що далі. Мене ще турбують мости. Е, вокзали поп- турбують все одно, того, що по Запоріжжю показувало вокзал центральний знову, по Харкову показувало вокзал центральний, показувало автовокзал. Потім в Одесі мені показувало торгові центри і оцей парк біля моря. У- Всі вже викупили, де це. Там вже писали в коментарях триста п'ятдесят разів.
Мгм.
І ще в Одесі мені показувало оце місце, ця церква Московського патріархату, який вони саме розбомбили. Пам'ятаєш? О, рік назад було. Оце місце, оцей район. Також, що ще? М, Щоб згадати. Так, подожди. Э... Блин, я уже не вспомню больше ничего такого. Пока ничего такого больше уже не снилось мне. М. Ну, еще покажите мне одно какое-то событие на ближайшее, ну, не знаю, одно событие осени, которое важно для Украины. Какую информацию сказать, что, что нужно сказать людям? Що? Дивись, вони мають по ТЕЦ вже гатити насправді. Туз пентаклів і зірка. Вже холода почалися, зараз будуть по ТЕЦ вже знову удари. Вот-вот. Вот-вот, прям четко. Но все равно я спрашиваю, говорю: "Покажите, вот какая информация людям?" И юг показывает, блин. Как ни крути, вот что-то с югом связано снова. Иерофант, маг и шестерка жезлов. Покажите, пожалуйста. Что это? Какое-то движение на юг. Я тебе говорю все равно. Вот шестерка мечей — это падает, пятерка мечей — это бои. Ну, Ну, короче, я же говорю, л- осенью будет какой-то рывок с какой-то стороны по югу. Движение. Учитывая, что во сне мне было ужасно, ну, некомфортно и так далее в Одессе. Я не говорю про Одессу, сейчас не надо там сразу писать, что Одессу оку- будут наступать, нет. Им понятно, что Херсон, Запорожье, вот им надо, да, вот это легче всего. М, Опять здесь показывают. То есть они пытаются, я говорю, день рождения Путина, тогда, когда у него был, мне приснился этот сон. Они обсуждали про юг, про наступление по югу. Все, что скрыто, вот к- секрет, тайна. То есть у них есть планы определенные по югу сейчас. Поэтому там будет обострение и по обстрелам, по наступлениям, по всему. Вот осень. Посмотрим, как оно дальше растянется, на какой период времени. Но ждем новостей. Надеюсь, что они получат по носу хорошенечко в очередной раз.
Мгм.
А що вони хочуть з цими військовими скоро? Та ніяка не вплине, четвірка мечів падає.
Кількість, просто кількість.
Ну, не, не з туз пентаклів. Я б не сказала про кількість, мені здається, все ж таки вони хочуть їх використовувати для захисту території. Тобто, я так розумію, вони... з- А, кстати, смотри, опять-таки туз кубков падає, я поняла. Першочергове, вони на Курщину відправляють, вже підтвердження прийшло.
Мгм.
Щодо новин це говорили ми.
Так.
Туз кубків цей падав знову, карта півдня. Тобто, все одно, як не крути, вони їх хочуть і по півдню також відправити. Того, що, ну, тут чітко падає. Для захисту, туз пентаклів. Я так розумію, деокупація Курщини, захист Запорізької, Херсонської. Тобто, знову ж таки, захисту навіщо? От для чого? Для того, що вони будуть намагатися наступати. А ми намагатися будемо деокупувати. Тобто, і тут ось ця ось карта падає.
Мгм.
Сейчас я просто жду, когда п- скажут, куда їх. І Курщина вже підтвердила, що вони там будуть.
Так.
Я розумію це. Зараз я чекаю, коли вони скажуть, падає туз кубків, це південь. Я просто хочу розуміти, вони їх відправляють на Запорізьку область, чи вони відправляють на Покровських? Того, що як тільки я зрозумію, я буду розуміти про свій сон. Це Покровськ чи За- Запоріжжя? Що це? Потому что когда я проснулась, мне, я же говорю, мне Запорожье сразу. Но люди писать про Покровск начали. Я такая, ну ладно. Но это плохо, что я так ведусь, понимаешь, на людей. Почему? Потому что у меня свои ощущения быть должны. То есть я про Запорожье думала. И новости потом выходить, что они хотят наступать. Я такая, блин, так думаю. То есть, ну, чекаємо зараз, коли напишуть в новинах, куди все ж таки вони відправляють їх. Ну, тут південь показує. Ну, я считаю все-таки, что так к Запорожью больше относится. К Запорожской области, давай так. Херсонская, Запорожье, ну, юг. Дивись, ти ж пам'ятаєш моє изначально моє відношення до взагалі до наступу на Курській області, по, по Курській області.
Так.
Для мене це якось.
Неправильно було. Ну, типу, я розумію, чого вони так зробили. Да? Ми там дивилися, щоб там щось поміняти, щось на щось. Плюс до всього там, можливо, це якийсь відволікаючий маневр ще був для чогось, да? Але, ну, мені здається, типу, ми не в тому положенні, щоб... А... Хоча ні, знаєш, давай так скажемо. Це було добре, одна причина тільки є. Через те, що ми просто показали всьому світу, знову ж таки, що Росію можна бити по морді тільки так. Да? І ми зайшли, і нічого вони не зробили. І ядерку не кинули, і нічого, обісралися. Да? Ми дійшли там фіг знає куди. Я думаю, все одно, що ще буде розширення. Блін, як не крути. Давай зараз подивимось. Тому, в принципі, ну, для мене, типу, плюс по Курщині – це тільки те, що ми показали, знову ж таки, що Росія, вони лашпеди. Все. Да? А щодо того, що чи потрібен взагалі цей наступ був, блін, ну ні. Хоча, бачиш, по картах все одно падає, що вони хотіли... Знаєш, давай так знову. Я думаю, що в нас були плани обміняти щось на щось, але, типу, через те, що Росія ось така і бронелобая они, да, возможно, это сорвалось.
Давай.
И, возможно, целенаправленно сейчас мы будем не то что отступать, но не так вже і важливо нам сталася Курщина. Можливо, просто були якісь перемовини, переговори, щось там обсуждали втихаря, знаєш? Нет, не получилось. Ми такі, а, нафіг. Хоча я все одно думаю, що Курщина буде розширятися. Давай подивимось зараз. А, оцей ось контрнаступ зі сторони Росії, деокупація Курщини. Покажіть, наскільки вона успішна, тільки чесно. Ну, четверть с их потенциалом, типа, это, ты понимаешь, это фигня полная. Сейчас. Ну, все одно, бачиш, втрата, п'ятірка кубків, семірка пентаклів, нереалізований успіх. Тобто вони... Нема успіху тут ніякого. Приховують щось, бачиш, карта в місяці. Зараз відкрию, подивлюсь, що.
Нема успіху для нас чи для них?
Для них, для них, я про них зараз питаю. Ну, все одно, бачиш, повішений, типу, нема руху такого, як хотілося б. Коротше, а для нас Курщина, покажіть. Ну, карти падають такі собі. Ну, тобто нема того, що, блін, да, все, вони деокупують все. Для нас Курщина. Блін, ну карта собственности и суд, ну серйозно, ну, ребята. Да, дивись, вісьмірка мечів і туз кубків. Типу, е, не така велика площа, як ми хотіли б зараз. Не так все там легко, да? Прям ми туз кубків хочемо, а у нас не виходить туз кубків. Але все одно бої там будуть продовжуватися. Ось п'ятірка мечів. Ой, щас, секундочку. Ну добре, і бої, добре, а розширення буде по Курщині все ж таки для нас?
Ну, все одно рух йде. Дивись, диявол і, і, і шестірка мечів. Захоплення. Просто воно медленно все очень. А для чого нам на сьогоднішній день ця Курщина потрібна взагалі? Які плани? Ну так, як маніпуляція. Типу, карта мага і шестірка жезлів. Ну, як маніпуляція, вважай. <laughs> Да, блін, клас, <laughs> конечно, карти. Мне кажется, они просто ну, прикалываются. Дивись. Тут карта сонця, карта сонця, я вже казала, ну, це карта позитивна, але колись, коли перші рази, я коли в Польщі була, коли перші рази були розмови про ядерку, нас залякували, якраз вона падала, ця карта завжди. Это про вспышку. Да, про яркий свет, про вспышку, это про ядерку тоже, она тоже может на ядерку падать. Восьмерка жезлів, м, это динамика, то есть это прям бам, и все, понял? И тут башня и отшельник <laughs> падает, типа, башня. Мне кажется, это какая-то фигня.
По картах ідеально все виходить. <chuckles>
Карти просто вже, вибачте, заїбалися дивитися війну. Ця колода, вона... У мене така була колода, така сама, перша. Е, я покажу ці карти потім минулого, з- слідучого разу. Вони просто пошарпані, потерті, подерті, порвані. Це нова колода, така ж сама. Між небом та землею називається. Е, пам'ятаю, як тільки я її купила, всі почали мені писати тарологи, де, що це? Що це за колода? Покажіть, скажіть. І це вже друга така колода. Я думаю, що вона також буде пошарпана, і ці колоди просто, во- вони вже ці колоди дістали цю війну дивитися. Я вже їх дістала. Вони мені кажуть, краще дивися хахалів, краще дивися щось інше, блін, тільки не війну, будь ласка. Я цю війну дивлюся. Так вони вже нам відповідають, бачиш зараз. Давайте вже ядеркою <laughs> вальніть.
От.
То, блін, про це Запоріжжя нам ще показували, блін, ну пам'ятаєш, скільки ми про це говорили, блін. Я, я точно, напевно, протязі місяця говорила по півдню. Ну, тобто там Херсонська область мала бути, Запорізька, просто ми не знали, що буде перше, що друге. Ось, хо- хоча ми там дивилися сто п'ятдесят разів це. І знову ж таки, я кажу, бачиш, оцей мій сон, просто я встала вранці, я чітко думала про Запоріжжя. А мені почали люди писати про Покровськ, і вони мене цим збили. Я сподіваюся, чесно, вибачте, але е, я сподіваюся все ж таки, що це не про Запорізьку область було. Але сьогодні просто новини також бачила. Ну, вони хочуть. Я ж кажу, то цей рицар мечів, він падає вже неодноразово, вони хочуть. По-перше, обстріли, да? Тобто балістика буде летіти найближчим часом на Запоріжжя. І про наступи, да, плани в них є. Ну, нічого не змінюється. По півдню, ось дивись, знову сонце це випало.
Я не заберу своїх слів ніколи. Навіть якщо зараз напишуть, що новини фейкові, щодо того, що типу на наступному тижні вони підуть, я буду знати чітко і точно, і не буду свої слова забирати про те, що вони планують наступ на Запорізьку область. Не буду. Я не забрала ці слова на протязі декількох, навіть не місяця, навіть більше ми про це говорили.
Так, так.
Того, що мені чітко дали розуміння сили, а коли сили дають якусь інформацію, я знаю, що вона буде все одно. Просто, ну, подія буде все одно, просто е, щодо часу, бачиш, трішки воно так змінюють. Ну, це війна, я розумію. Це все ж таки війна, і там кожна секунда, вона на рахунку, кожна секунда вона щось змінює. В секунду там триста мільйонів подій відбувається, ну, тобто, це через те, що це війна, тому час просто ось так ось. То так воно, то так, тобто вони там щось побачили, плани змінили, наприклад, да. Потім в них сім, сім п'ятниць на тиждень також, да, тобто вони там щось змінюють і так далі.
Так.
Тобто там наша, наприклад, наша розвідка, е, плани, ну, типу, нашій розвідці плани злили, потім Росія плани змінила, і воно ось так ось все, ось так. Тому я ж кажу, що воно як було, так воно і залишається.
А,
Просто питання до часу. Ну, про це теж також зарано говорити. Треба дивитися, коли, якщо вони будуть наступати. Того, що на сьогоднішній день взагалі цей наступ може бути успішним. Ну, я би не сказала. Ну, є щось, да, того, що карта мага, це стратегія, ти пам'ятаєш, да? Але карта дурня. Тобто я не думаю, що воно їм вдасться зараз. Чесно скажу. Зараз, дивись, через те, що ми вчора підняли тему, пам'ятаєш, колись у нас були ефіри дуже давно ще, я казала про те, що буде підніматися питання, ну це з усіма було, ну, типу, у всіх я казала на інтерв'ю, що буде підніматися питання про ядерну зброю, що Україна все ж таки буде хотіти свою ядерну зброю нарешті, блін.
так. Угу.
І після цієї новини, я думаю, що вони будуть зараз провока... Ось цей час настав, коли вони будуть прово- провокації делать на станціях. От именно сейчас, після заяви про ядерну зброю. І зараз вони знову залякувати будуть ядеркою. О, зараз. Після цієї заяви. Не хочуть вони захопити, да? Знову ця карта мага, шестірка жезлів падає. Блін, ну в них справді перевага там. Бачиш? У них перевага зараз на тому напрямку. Поки що не бачу захоплення, п'ятірка пентаклів падає. Але перевага в них все одно, ну все одно шестірка жезлів на ітог падає для них. Це типу карта перемоги взагалі. Таке. Ну, таке тут падає. Не дуже для нас, типу, хороше.